Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди і все наповняєш, скарби хліб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти, зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але збави нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Господеві помолімся. Господи Боже наш, що призначив, що предвічний народний Твій Син і Слово прийняв тіло від пречистої Вседіви Марії, і святим народженням своїм вчинивши її Богородицею, поставив її заступницею, помічницею, молитвеницею для всіх вірних, зглянься нині на нас, що смиренно молимо Тебе істину Богородицю, і призиваємо і віруємо, що молитви її до Тебе будуть вислухані наші моління і благання. Пошли благодать Пресвятого Твого Духа на оцю фігуру Пресвятої Богородиці, нехай раби, що раби Твої на честь Твою спорудили, благослови, освяти її Твоїм небесним благословенням, і подай їй силу могутність тілесного дійства, чини її оздоровленням, джерелом зцілення для всіх, хто з хворобах до нього звертатиметься, і ради Богородиці проситиме в Тебе помочі всіх же, хто приблагословенну Діву Марію, Господа нашого Ісуса Христа, перед цією фігурою достойно величатиме, як заступницю християн, молитви до Тебе на поміч, в обідах і потребах своїх призиватиме сподоби одержати вибавлення, заступництво і скору поміч, ласкаво подай їм відпущення провин і милість Твого чоловіколюбства, щоб стали вони причасниками Твого царства, щедротами народженого тілом від неї єдинородного Сина Твого, Бога і Сина нашого Ісуса Христа, що з ним належить Тобі усяка слава, честь і поклін, з пресвятим милосердним животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Мир всім! Голови ваші перед Господом схилі. Владико Боже, Отче, Вседержителю, ти зволив з усього роду людського єдину чисту, голубицю і непорочну Агнцю, Вседіву Марію обрати матір єдинородного Сина Твого, зісланням Пресвятого Духа освятив її на оселю йому, та вчинив її вищою від чесніших херувимів і серафимів, славнішу від усяких людей, заступницю і молитвин, молитвеницю за людський рід, її молитвами покровом благослови фігуру цю, споруджену на честь і пам'яті, та на славу народженого від неї єдинородного і істотного Твого Сина, і Тебе безпочаткового Отця, Пресвятого Животворного Твого Духа, та освяти її благодаттю Твоєю через окроплення води цієї свяченої, покажи її за, Оздоровлюєм недуг душевний і тілесний, та подай їй силу захисту і визволення від усіх ворожих підступів, і молитов перед, молитвами перед, перед цією фігурою годними тобі бути, щедротами єдинородного Сина Твого від неї тілом народженого, Господа нашого Ісуса Христа, що з ним, з ним благословен єси пресвятим, милосердним животворним Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Освячується оця фігура Пресвятої Богородиці оцим окроплением свяченої води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Різдво Твоє, Богородице Діво, радість звістило всій вселенній. З Тебе бо засяяло сонце правди, Христос Бог наш. Він, розрушивши клятву, дав благословення і, ударемнивши смерть, дарував нам життя вічне. Всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою, і могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом. В бідах і скорботах ми грішні не маємо,
Маємо обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього,
тому ми до тебе припадаємо
подаємо, і славити всяких рабів Твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінницьким предстоя Христа, радуйся, зростивша розлота мене, радуйся, двери небесна, і неопалима купино. Радуйся, всемірне світло, радуйся, всім радосте, радуйся, вірне спасення, радуйся, заступнице всіх християн, і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
З тебе вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Василія, боголюбивого єпископа нашого Кир Дмитрія, тих, що служать і послужили у святому храмі, цим за отців наших духовних, і всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи,
Ще молимо за здоров'я та Боже благословення для Оксани, Надії, Віктора, його сім'ї, Ігоря, Івана, їх сім'ї, Надії сім'ї, Михайлу, Михайліну Оксани, їхній сім'ї, Володимиру, її сім'ї, Андрія, його сім'ї, Ірини, здоров'я Боже благословення Івани, Ніни, Єлени, Анни, Ксенії, Станіслави, Яника, Олександра, за здоров'я Боже благословення всіх рідних, близьких, всіх, хто причинявся до спорудження цієї фігури, всіх наших парафіян українського народу і всіх військовослужбовців навернення ворогів доброчинців українського народу. Господи, вислухай і помилуй. Бо милосердний, чоловіколюбний Бог, єси, тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Премудрий.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитва пречистої своїй Матері, Приснодіви Марії, який сьогодні праздник Різдва звершуємо, всі святи українського народу помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні, в день Різдва Пресвятої Богородиці, випрошуємо ласк і її покров для усього українського народу, для нашої держави, а також для, для всіх жителів нашого містечка. Нехай ця фігура Богородиці покриває своїм омофором, оберігає від різних бід і від всяких незгод, і всяких проблем і війни. Щиро вдячні особливо слова подяки для особистих і що внесли особистий внесок. Це Оксані та її сім'ї, також людям, які своєю працею зробили все для того, щоб Богородиця стала сьогодні окрасою для всіх прохожан, всіх жителів і гостей нашого тут поселення. Особлива подяка є Віктору його сім'ї, Ігорю, Івані їх сім'ї, Надії їх сім'ї, Михай, Михайлі, Михайлові, Оксані їх сім'ї, Володимиру його сім'ї, Андрію його сім'ї, Ірині. Нехай Богородиця оберігає всіх їх, дає їм наснаги, допомоги і далі благословляє на добрі справи. Все, що ми зробили сьогодні, робив Господь через нас. Так, нехай Господь благословляє працю на многії і благі літа. Сьогодні, дорогі в Христі, ми, ми стали учасниками посвячення фігури Богородиці, яку маємо тут в нас, біля наших домівок, біля нашої церкви неподалік. Але розуміємо і маємо пам'ятати, що вона є тут поставлена не для краси, не для того, щоб е, просто ми пройшли повз і не звернули уваги, а для того, щоб, проходячи повз, тепер маємо за обов'язок робити знак Христа на собі і маємо подвійний обов'язок, бо ж церква позаду є. Але й також, дорогі в Христі, маємо обов'язок оберігати її. Оберігати її перед тим, щоб хтось, бува, чи вдень, чи вночі, не знеславив її, чи недобрим словом, чи, може, десь своєю поведінкою, чи сміттям, коли тут буде засмічувати. Звичайно, що особлива е, відповідальність лежить на родині, які поставили цю фігуру тут, для нас всіх. Але й також і ми, які будемо проходити і бачити якийсь е, непорядок, або якісь, може, е, збезчещення, то маємо звернути увагу, щоб е, посвячена річ, яку тут сьогодні посвятила, вона була благословенням для всіх нас. Сьогодні ми маємо е, знак видимій присутності Богородиці серед нас.
Тому, коли будемо мати в нашій парафії чи під час маївок, то будемо збиратися і тут, щоб відмовити маївку біля цієї фігури. Але й також маємо обов'язок, і навіть ви можете, коли маєте таку можливість, проходячи повз, чи до школи, чи на роботу, можна зупинитися, помолитися, попросити в нашої небесної неньки захисту і опіки. Тому віримо і надіємося, що в такий нелегкий час, який маємо тепер в державі нашій Україні, вона буде оберігати всіх нас, які живемо в Борщові і в Борщівському районі, від війни, від, від того, що говорив Миколайович в церкві, щоб не падали бомби, не падали снаряди на наші будинки, і щоб її опікою, її омофором ми були покриті всі. Тож, дяка вам є за те, що ви сьогодні спорудили тут на нашій поселенні цю фігуру. Хай Бог благословляє, дає здоров'я, кріпить е, всі вашу родину, рідних, близьких. Ну і милосердний Господь нехай сотворить вам многі благі літа.
Мамі туди не можна. Там мамі не можна туди, там тато. Хлопчика твого бачиш? Там не можна тато. Бачиш, там твого хлопчика стоїть. Лошачку мамі там не хлопчика стоїть. Казав, де хлопець. Хлопчик, іди подивись.
Дякую вам всім громадянам, за те, що ви прийшли до нас, приєдналися до посвяти цієї нашої фігури. І бажаю всім здоров'я, добра і миру в родинах, в домах, в країні, в кожній, в кожній сім'ї. Всього доброго вам, дякую вам і пригощайтеся, будь ласка.